Любий, прокидайся, нам скоро вже треба якби збиратися. Та в нас скоро вже літак, вже десь через 3 години. Ой, прокидайся, Люба, прокидайся. Ну давай, якраз за годину зберемося та поїдемо. В аеропорт поїси, якби так. Ой, ми вже скоро поїдемо в аеропорт. Супер, супер. Так, я телефон ще наклала у рюкзак та годинник, але обов'язково візьму, тому що ми на 2 тижні десь їдемо, в принципі, у горнолижний курорт. Так, треба Лію вже розбудити. Лія, прокидайся! Ой, доброго ранку, Аріна. Доброго ранку, сестра. Ну що, ходімо, вже треба вмиватися тоді. Так, ходімо. Аліса там прокинулась? Та ні, ще, ну, гадаю, може, мама прокинеться потім та її розбуде. Гадаєш, вона ще не прокинулась? Не знаю. О, мама, тато, ви вже прокинулися? Привіт, дівчата. Так, ми вже прокинулися. Ага. Ну, добре, ми тоді почекаємо. Так, ви тоді скажете, коли ванна буде вільна. Добре, добре. Можете, будь ласка, тільки розбудити Алісочку? Тому що, як на мене, то їй вже потрібно вставати. Ну так, я згодна з тобою, Люба. Так, ну добре. Добре, добре, мамо, підемо вже її будити. Добре, дякую, дівчата. Цікаво, як взагалі можна спати? Аліса, прокидайся, ми сьогодні їдемо на лижі. Так, ми будемо там 2 тижні жити. Що? Сьогодні? Нарешті. Я просто вже дуже-дуже довго чекала. Це супер. Ага, я також згодна з цим. Добре, ходімо тоді так. Мама з татом там у ванні, тому давайте, може, пограємось тут. Ось, дивися. Може, я не знаю навіть. Ну, давайте в мене. О, супер. Ага. Ну, все з історією. Ну, добре. Ось так? Так, так. Розкажи якусь історію. Ну, добре, слухай. Ну, добре, Люба, я там була у дівчат, вони вже одяглися, тому давай також. Так, в мене ось такі штани. Також кофточка, курточка, сумочка також. Тут я, в принципі, поклала карту, там гроші. Ще також є паперові. Та телефон. Ну, і квитки, звичайно. Добре, добре, Люба. Так, я обов'язково шалик одягну, тому що на вулиці все ж таки ще холодно. В якому разі ще, Люба, ти що забув, що зараз тільки січень? Ой, так, трішки вже підзабув, чесно.
Там тільки ясна така погода, просто вау. Ну так, ідеальна погода для подорожі. Ага. Ось, поклади ще трохи. Ти гадаєш, нам не вистачить того, що вже там є? Ну, може все бути. Ну, добре, добре. Я ще краще візьму ось це. Тут у нас моя карточка ще. Добре, добре, любий. Так, Мартін, прокидайся, сонечко, давай. Ходімо, я тебе зараз вмию. Та одягнися тоді. Одягнися тоді. Я тобі допоможу, тому що ти ще, звичайно, сам не вмієш це робити. Так, ну все, сім'я готова. Так. Добре, Люба, відкривай двері, якщо тобі зручно. Та зараз відкрию. Так, все. Пішли. Добре, добре, пішли, дівчата. Так, ну все, я вже зараз тільки припаркуюся. Так, а ну-ка. Так. Добре, дякуємо. Так, все, дівчата, виходьте. Добре, ой, вибачте, нічого. Так, все тоді. Ага, обережненько. Так, все. Ага. Давайте допоможу вам дістати ваші чемодани, бо у вас багато чемоданів також. Так, ось рюкзак. Добре. Так, візочок. Ой, вибачте, він відкрився, нічого, напевно, просто машину замкнула. Так, крісло, ось, ще сумки ваші. Так, сумки, чемодани. Так, ще сумка. Ще один портфель, такий та рюкзак. Все, дякую. Так, ви вже заплатили, коли ми сіли якби в машину, ви сіли, тобто. Тому до побачення, до побачення. Так, ну що? Ну, давайте, напевно, може, чемодани спробуємо сюди також вкласти. Так, як на мене це зручно буде. Ну так, Алісочка, сідай сюди. Так, Мартін також лягай сюди. В принципі, дуже добре, що у нас така велика коляска, такий великий, тобто, візочок. Так. Добре, все, ходімо. Ходімо, ходімо, Люба. Так. Так, ну добре. Здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте. Так, проходьте, будь ласочка. Добре. Так. Ага, добре, все чисто, можете проходити. Так.
Зараз треба покласти. Крісло також? Так, крісло також, добре. Так, також рюкзак, ще рюкзак. Так. І ще візочок. Так, чому ж він тільки не їде? Там просто зараз перевіряється, тому ходіть, не бійтесь, добре? Так. Ага. Так, все добре, можете проходити. Добре, дякуємо. Ага. Так. Зараз перевірю. Так, ну у вас все добре. Вам не переживайте. Добре, дякуємо, до побачення. До побачення, гарного вам польоту. Ага. Так, о, дивіться, тут же крісло, дах. Ну, ця машина у нас щось буде, наші чемодани. Ну так. Добре, давайте тоді контейнер, але я можу тут залишити, ну добре. Так, Алісочка, давай, іди сюди. Ага. Так, тепер усе це кладемо. Та все, ходімо вже снідати, в принципі, у кафе. Добре, мамо, ходімо, ходімо, мам. Сім'я, подивіться, я купив також ось такі смаколики, тому можна з чаєм буде попити. Ой, супер, любий, клади сюди. Добре. Так, портфель, напевно, сюди? Ага. Ну все, давайте нарешті їсти, бо я чесно, дуже хочу їсти вже. Ой, згоден з тобою. Ага. Ну так, дуже хочеться їсти. Супер. Ого, ви так швидко все з'їли. Добре. Так, ну що, хто що буде? Мені кексик ось цей. Так, мені рулетик. Мені також рулетик. Так, я візьму ось так, це печиво. Мені, Люба, давай рулетик. Ось тут ще є печиво та ось кексик. Ну, в принципі, добре. Беремо. Потім ще, де можемо поїсти. Так, ось так, Люба, це твій чай. Це моя кава. А це ваш, дівчата, чай. Обережно, Лія. Все добре, тату. Ну, добре. Тоді зараз доїсте, і я піду, в принципі, викину це все. Ну так, воно одноразове таке. Але чашечки такі прикольні, в принципі. Ну так, я в магазині, здається, такі бачив, тому якщо хочеш, можемо, в принципі, купити собі. Добре, любий.
Ой, тату, я ще хочу. Я ще хочу чаю. Хочеш, я можу тобі якийсь смузі купити. Добре, добре, але ще чай. Добре, сонечко, ходімо. Дівчата, вам також щось купити? Так, тату, можна, будь ласка, ти нам купиш? Ну, напевно, ще, якісь коктейльчики також. Люба тобі. Мені також якийсь напій. Добре, ходімо, Алісочка. І так, ось ваш чай та кава та ваші смаколики. Усе вірно? Так, так. Добре, до сплати. Так, до сплати 220 гривень. Добре, в мене картка. Ага. Все. Приємного вам, якби, смакування цієї смакоти. Тому до побачення. До побачення, до побачення. Люба, ну ось, ми вже все купили, а дай тільки ми зараз не будемо це їсти. Ну так, Люба, я гадаю, Мартін вже доїв. О, так, він вже доїв. Ну що ж, добре. Так, кладіть тоді все це сюди. Треба тільки перед літаком буде це все прибрати. Так, ні, у крісло ще йому не дуже зручно. Алісочка, давай. Мені здається, це гарне рішення ось так зробити. Ну так, Люба. Ну, добре, все. Давай я полежу. Добре, дякую. Ось ще суміш мало не забули. Так. Ну-ка, Мартін, іди до мене. Це сюди, наприклад, покладемо. Все, дівчата, ходімо. Ходімо, ходімо, мамо. Все, ходімо. Бо в нас же скоро літак. Ну що, сім'я, це усе наші місця. Ой, ну добре. Так, я гадаю те, що якби, Алісочка, ти будеш сама сидіти? Так, мамо, я хочу сама сидіти. Здравствуйте. Ой, здравствуйте, здравствуйте. Ось тримайте так, як ви з маленькими дітьми, тому ось такий подарунок для вас. Дякуємо. Добре, приємного вам польоту. Сподіваюся, вам все сподобається. Так, ну що, ось і дім, у якому ми будемо відпочивати 2 тижні. Вау, тату, це супер. А що з сумками робити? Ну, гадаю, сумками потім розберемо, в принципі, давайте завтра. Тільки піжами візьміть та вже треба лягати спати, в принципі. Гадаю. Ну так. Так, ну що ж, все, давайте тоді сумку сюди. Так, тоді давайте зараз піжаму знайдемо, помиємось та вже будемо усі лягати спати. Ну так. Не все, Люба, на добраніч, на добраніч, Люба. О, Мартін також, здається, вже натомився. Ну так.
Аліса, дивись, яка в тебе гарна кімната. Ну так, мені подобається. Ось ще в тебе, дивись, спальний мішок є. На добраніч, сестри. На добраніч, Аліса. Ну все, ходімо дивитись нашу кімнату. Ну так, я вже дуже-дуже хочу подивитись, яка вона. Так. Вау, дивись, у нас кімната на двох, але дивись, яка вона гарна. Ну так, і простора. Як я розумію, це ось це моя сторона, а це моя. Ну все, на добраніч, сестри. На добраніч, Аріна. А все ж таки дуже гарний будинок.